Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я запрошую вас на квітник. Але на ньому ще не ростуть квіти. Дітки, що нам потрібно зробити, щоб на квітнику з'явилися чудові, гарні квіточки? Поміркуйте, будь ласка. Так, вірно, їх треба посадити. Квіти ростуть у ґрунті. Ґрунт на квітнику треба перекопати, використовуючи лопату. Щоб виросли гарні квіти, потрібно посіяти насіння. Яке воно, дітки? Так, воно чорне або біле, дуже-дуже маленьке. Насіння кладуть у борозду та загортають в ґрунт. Діти, запам'ятайте, на квітнику ґрунт топтати не можна, бо квіти не виростуть. Щоб квіти гарно росли, їх потрібно поливати водичкою. Також інколи нам потрібно буде розпушувати землю, щоб виросли гарні квіти. А в квітнику, малята, ми виростимо ось такі квіти. Погляньте на картинку. Це чорнобривці. Вони можуть бути різними, великими, маленькими, різного кольору, жовтими або помаранчевими. Квіти дуже-дуже запашні. Скажіть, будь ласка, дітки, а чи є у вас улюблена квітка на квітнику? Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про працю на квітнику та ви запам'ятали, що потрібно зробити людині для того, щоб посадити та виростити гарну квіточку. До зустрічі, дітки!